Донецький «Шахтар» несподівано здобув перемогу над іспанською «Барселоною» за підсумками четвертого туру групового етапу Ліги чемпіонів. Гірники у номінально домашньому матчі в Гамбурзі перемогли каталонців з рахунком один нуль. Єдиний м'яч у поєдинку на рахунку форварда «Шахтаря» Данила Сікана. В кінці першого тайму він виграв верхову дуель із захисниками «Барселони» та відправив м'яч у ворота, таким чином оформивши свій третій гол у кар'єрі у Лізі чемпіонів. «Шахтар» набирає шість очок та залишає шанси на вихід у плей-офф Ліги чемпіонів. Наступний поєдинок чемпіон України зіграє проти бельгійського Антверпена двадцять восьмого листопада. Форвард «Шахтаря» Данило Сікан не зміг дограти матч четвертого туру групового етапу Ліги чемпіонів проти Барселони. На шістдесят другій хвилині зустрічі двадцятидворічного українця замінив Кевін Келсі. Нападник залишив поле, тримаючись за праве плече. Півзахисник та капітан «Шахтаря» Тарас Степаненко також не зміг дограти матч проти Барселони. На сімдесят третій хвилині зустрічі тридцятичотирирічного українця замінив Єгор Назарина. Хавбек залишив поле, тримаючись за правий бік. Авіспа Фукуока зіграє благодійний матч із «Шахтарем», повідомляє офіційний сайт японського клубу. Зібрані кошти будуть спрямовані на відновлення України. Крім того, на гру будуть запрошені українські біженці. Поєдинок відбудеться вісімнадцятого грудня о дев'ятнадцятій годині за місцевим часом, а за київським о дванадцятій нуль нуль. Авіспа Фукуока наразі займає восьме місце у чемпіонаті Японії. В'ячеслав Шевчук залишив посаду віце-президента Вереса. Відповідна заява з'явилася на офіційному сайті клубу. Приходить час рухатись вперед. Я залишаю посаду віце-президента Вереса з метою подання своєї кандидатури на посаду голови Рівненської обласної асоціації футболу. Йдеться у заяві клубу. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять оголосив про розірвання контракту із півзахисником Вадимом Сологубом. Відзначається, що причиною припинення співпраці з дев'ятнадцятирічним українцем стали систематичні прояви неповаги до клубу з боку гравця та нехтування тренувальним процесом. Харківський клуб підписав хавбека тридцять першого березня цього року на правах вільного агента. Контракт із ним був розрахований до завершення дві тисячі двадцять шостого року. Футболіст зіграв лише дев'ять хвилин за першу команду, це було ще восьмого травня. На Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять взимку очікують кадрові зміни у команді, повідомляє Тато Таке. Новий власник Володимир Носов має амбіції зробити з Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять клуб рівня Єврокубків. Очікується, що взимку буде проведена трансферна робота для точкових підсилень, а також пошук тренера з іменем. Харків'яни хочуть призначити коуча з позиційним та сучасним футболом. Зазначається, що одним з таких кандидатів може бути Віктор Скрипник з Ворскли, яким також цікавляться інші представники У П Л. Нападник «Динамо» Матвій Пономаренко дебютував за команду у матчі тринадцятого туру У П Л проти «Шахтаря». Він зіграв перший матч за команду у сімнадцять років та двісті дев'яносто шість днів, ставши одним із наймолодших гравців киян в У П Л. У більш юному віці дебютували за біло-синіх лише Владислав Калітвінцев – сімнадцять років та сто двадцять п'ять днів, Олександр Алієв – сімнадцять років та сто дев'яносто п'ять днів та Максим Коваль – сімнадцять років та двісті п'ятдесят шість днів. Крім того, Пономаренко став першим футболістом дві тисячі шостого року народження, який виступав за «Динамо» в українських чемпіонатах.
Ворскла підпише ганського нападника Реймонда Овусу Фрімпонга. Про це повідомив журналіст Михайло Співаковський. Цитата. «У мене є інформація, що Ворскла знайшла собі форварда. Він вже приїхав у розташування Ворскли. Це Реймонд Фрімпонг», сказав Співаковський. двадцятиоднорічний футболіст наразі є вільним агентом. У минулому сезоні він виступав за Істанбулспор, один матч за першу команду та вісімнадцять матчів і дев'ять голів за команду Ю дев'ятнадцять. Раніше він також виступав за Зорю, двадцять матчів та чотири голи. Трансфермаркт оцінює гравця у двісті п'ятдесят тисяч євро. Також Михайло Співаковський повідомив, що півзахисник Дніпра один Олексій Гуцуляк може продовжити кар'єру у Карпатах. Цитата. «Я чув, що Карпати цікавляться Гуцуляком. Думаю, що йому там буде дуже комфортно», сказав Співаковський. двадцятип'ятирічний Гуцуляк цього сезону забив чотири голи у сімнадцяти матчах. Трансфермаркт оцінює гравця в один і вісім мільйона євро. Його контракт із дніпровським клубом спливає влітку наступного року. Карпати після п'ятнадцяти турів йдуть на першому місці групи А першої ліги. Унаї Мельгоса викликав двадцяти чотирьох футболістів на матчі відбору Євро дві тисячі двадцять п'ять із Люксембургом та Азербайджаном. Номінально домашні матчі української молодіжки пройдуть на стадіоні Нуева Кондоміна в іспанській Мурсії. Гра із збірною Люксембургу Ю двадцять один відбудеться сімнадцятого листопада, а зустріч із командою Азербайджану Ю двадцять один двадцять першого листопада. Початок обох поєдинків о двадцятій годині за київським часом. Тренерський штаб національної збірної України назвав гравців, які викликані на матч відбору Євро дві тисячі двадцять чотири проти Італії. В оголошеному переліку двадцять шість гравців. Ще четверо виконавців увійшли до резервного списку. Двоє футболістів уперше отримали виклик до головної команди. Це захисник Владислав Дубінчак із київського «Динамо» та Максим Таловєров, який нині захищає кольори австрійського «Ласка». Водночас головний тренер Сергій Ребров уперше запросив до складу нападника «Шахтаря» Данила Сікана, який упродовж дві тисячі двадцять першого — двадцять другого років уже зіграв шість матчів за національну команду. Український голкіпер Реала Андрій Лунін відбив пенальті у матчі Ліги чемпіонів проти Браги. На четвертій хвилині зустрічі у своєму карному майданчику сфолив Лукас Васкес. Лунін витягнув м'яч з правого від себе кута. Для Андрія це третя гра з перших хвилин у поточному сезоні. До цього на його рахунку один пропущений м'яч за два матчі. Керівництво англійського Ньюкасла планує звернутися до донецького «Шахтаря» із запитом на трансфер одного з гравців. Англійський клуб цікавиться футболістом середньої лінії Олександром Зубковим, повідомляє Daily Mail.
Ньюкасл збирається активно провести зимове трансферне вікно та придбати як мінімум кілька футболістів, які зміцнять склад команди та допоможуть вирішити завдання на сезон. Еді Гау хоче запросити виконавців майже до кожної лінії. Англійський клуб зацікавлений у фізично міцному та швидкому футболісті, який міг би однаково корисно зіграти на позиції під нападником, а також на флангах атаки. Одним із кандидатів на перехід до Ньюкаслу став Олександр Зубков, який відповідає цим критеріям. Контракт двадцятисемирічного футболіста із Шахтарем діє до літа дві тисячі двадцять сьомого року. Після повернення у донецький клуб у дві тисячі двадцять другому році Зубков став основним футболістом команди. Тренерський штаб збірної України також регулярно випускає Олександра на поле. Якщо Шахтар погодиться продати свого вихованця, то трансфер може відбутися вже у січні наступного року. Цього сезону Зубков зіграв за гірників шістнадцять матчів у всіх турнірах, забив два голи та зробив три результативні передачі. Керівництво київського «Динамо» хоче запросити до столичної команди молодого футболіста за кордону. Українська сторона готується до переговорів із румунським клубом «Ута Зурада». Йдеться про півзахисника на ім'я Рареш Поп, повідомляє Daily Mail. «Динамо» має намір вийти на трансферний ринок на початку наступного року. Тренерський штаб українського клубу хоче посилити одразу кілька позицій у команді. Керівництво біло-синіх також визнало необхідність цього рішення. Це вісімнадцятирічний футболіст, який виступає на позиції правого вінгера. У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири він взяв участь у п'ятнадцяти поєдинках у складі Ута, забив два м'ячі та зробив результативну передачу. Рареш Поп пов'язаний зі своїм клубом контрактом до літа дві тисячі двадцять сьомого року. Його орієнтовна трансферна вартість складає чотириста тисяч євро. «Динамо» вже зробило запит у румунський клуб щодо гравця, але поки не контактувало з його агентом.